Вітаю. В апаратурі FLYSKY модель F S S T вісім. Це, ну, як написали, до десяти каналів. Можна оці рычажки по висоті регулювати. Тобто в будь-якій сучасній апаратурі такі є. Більш дешевих, я можу сказати, уже по пам'яті не скажу. Моделі нема такого. Тобто вони літи йдуть пластмасові, і там нічого не зробиш з ними. Тут нормальні викручуються кінцевики. І так, мені подобаються ці кінцевики, які гарно виглядають. Якщо вам буде незручно керувати цими рычажками, можна їх зробити більш високими, тобто регулювати вверх-вниз. Значить, в даному положенні вони знаходяться знизу. Також можу сказати, що вони заглублені у ці елементи керування в корпус цієї моделі. І так, що нужно для того, щоб саме відперегулювати? Підкрутили вгору, як вам треба. Потім підкручуєте нижню частину. Потім, ну, не вийде і тримати телефон, і крутити, бо це треба робити обома руками. Значить, одною рукою тримаєте низ, ось, а потім підкручуєте верхню частину до тих пор, пор, щоб вона була зажата. Ось так воно регулюється для наглядності. Зараз покажу. Так. Наскільки вона регулюється. Так. Для прикладу, ось це самий низ. Лівий рычажок, бачите, а це правий рычажок. От для наглядності я його підкрутив. Тобто під різні пальці можна підкручувати, і це дуже зручно є. Значить, наскільки пам'ятаю, різьба тут М три використовується. Так. Купив я на заміну <clears throat> від іншого виробника для рычажків цю систему. Так, кінцевики. О, дивіться, я купив це, іде FLYSKY в комплекті заводський. Це інший виробник. Дивіться. Бачите, наскільки вони довші.
Десь до десяти міліметрів вони довші. Також можу сказати, що ці кінцевики бувають короткі або стандартні і довгі. Вони відрізняються по довжині. Я брав стандартні. Виробника вже вам не скажу якого. По дизайну вони, бачите, дуже схожі. Получається. Назову так, одна полосочка, дві полосочки, тут одна, дві, три полосочки. Форма приблизно однакова, ага, тут немножко навіть довші. Далі оці кінцевики в самому горі, верхушка. Може буде видно на телефон. Так, воно більш мілке. У FLYSKY більш крупні зуб'я, у іншого виробника більш мілкі зуб'я і діаметр трошки у них менше. Є. Бачите, поставив. Тому, хто захоче поміняти ці кінцевики на інші, під різьбу М три підбирайте, які вам подобаються, і сюди вкрутите. Є. Також можна спробувати вкрутити заводський, то, що я купив. І одною рукою внизу треба тримати, а іншою рукою підкручувати. Бачите, наскільки воно ще вище буде. Як я казав, приблизно десь на міліметрів десять вище оці синенькі рычажки від іншого виробника. Добре, що так зробили. Тепер будете орієнтуватись, бо на ютубі тільки бачив все на іноземних мовах про цю апаратуру.